Так, дівчатка, на сьогодні буде мода на малесеньких дівчаток. Тому що на нас я нічого не знайшла. Ми зараз з синочком в Зарі. А для дівчаток є такі стильні пуловери. Так, така моделька. Так, такий пуловер. Це все по тридцять два, по тридцять три євро. Трошки він укорочений, цей пуловер. Давайте низ подивимося. І поближче візеруночок. Теж прикольна річ. Хлопок, приємна пряжа на дотик. Зараз ще одну модель глянемо. Так, навіть не одну, ще такий кардиганчик, трошки теж укорочений. Тоже хлопок тут з акрилом, теж приємна на дотик пряжа. Так, дівчатка, тут є ще одна гарна модель, а тут у мене чомусь блимає камера. Візерунок прикольний, дуже класний. На блузочку гарненька модель. Так, ще знайшла такий светрик тут. Е, не можу, вона ніде не висить ця моделька. Давайте її розложимо. І так подивимося. Регланчик тут. Така ніжнесенька пряжа, гарна на дотик. Звичайний джгутик. Обожнюю, як отак закручується або по вирізу горловини, або по краю виробу. Гарна пряжа. Такі модельки для дівчаток. Це нова колекція. Давайте подивимося, скільки вона коштує. двадцять євро. Така краса.